Служба безпеки України викрила на Черкащині ще двох кліриків Української православної церкви Московського патріархату, які заперечували збройну агресію Російської Федерації проти України. За матеріалами справи під час проповіді та спілкування з парифіянами фігуранти виправдовували злочини Кремля та виступали на підтримку окупантів. Встановлено, що прокремлівськими агітаторами виявилися настоятель однієї з церков регіону, а також монах чоловічого монастиря. Обидва клірики сподівалися на захоплення центрального регіону України. Задокументовано, що настоятель храму надсилав у месенджерах повідомлення вірянам на підтримку окупації східних областей нашої держави. А монах чоловічого монастиря під час спілкування вихваляв Путіна та окупаційні підрозділи Російської Федерації. Слідчі служби безпеки України повідомили обом клірикам про підозри за частиною 1, 2 та 3 статті 436 тридцять Кримінального кодексу України. Це за виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, кларифікації її учасників. Наразі матеріали, завершених досудових розслідувань, скеровано до суду, зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.